Всім привіт, мої друзі! Сьогодні буду це робити. Це я почав ще знімати відео. Сьогодні будую. <coughs> Ну, може, будую якось залізничний вокзал. Роблю стіночки, це може ділянки хочу подивитися, як це забудовано. Плитка редка.
Все возможно, я ж кажу.
Збудуємо ще, може, збудуємо. Сподіваємось, що можна збудувати. Ну, може, якось будувались.
Що?
Давайте о, редко. Давайте збудуємо, може, давайте збудуємо, може, якось ділянки. Центральний вокзал. Центральний. Та це може бути це діляночки вокзалів. Ну, ділянки вокзалів буває, чи я кажу, ну, може, кажіть чомусь. Ну, роблю ці вокзали інакше. Це інакше вокзали роблю. Ну, ладно, давайте зараз спробуємо. Продовжимо це. І що нам треба зробити, чи можна збудувати залізничний вокзал? І сьогодні мені буде якось будувати, може це буде, може буде, поки будуємо, може будуємо, а подивимось, що там. А, ділянки можна забудувати. Ну, можна. Це ділянки. Ага, діляночки зробимо. Це діляночки. Ну, ладно, продовжимо будувати. І ще можна збудувати, може, це якось діляночки. Великі діляночки. Знаєте, чи може є, ну може знаєте якось. А ви чуєте, що там за гра? Це, ну, а ви чуєте, що сусіди зайняті? А ви чуєте, що там зайняті сусіди? Ну, ладно, давайте дивитися це якось. А давайте прибираємо ти, ну, може, це збудуємо. Сподіваюсь, що ми збудуємося. Ну, забудую.
А, друзі, буду починати третє відео. Всім дякую за перегляд. Друзі мої, всім до побачення, мої друзі.